Донеччина. Українські медики на стабілізаційній точці продовжують рятувати захисників від уламкових поранень. Військові кажуть, останнім часом значно зросло використання рашистами безпілотників на полях битв.
Звичайно, артилерія, мінометка, вона працює, але дрони, як показала практика, зараз застосовуються з тої сторони набагато більше. І це так, приносить нам таких поранених, на жаль.
сорокадворічного військового Михайла доставили з поля бою в стабілізаційний пункт. В нього поранення ноги. Безпілотник влетів в спостережний пункт, де знаходився захисник.
Я сидів в окопі, дежурив, і дрон скинув гранату прямо в окоп. Одного насмерть убило, а мене поранило.
Що там забрали?
А?
Забрали його теж?
Я не знаю.
А хто вам надав допомогу?
Медика, який там був, евакуаційна група. Вони виносили мене.
Українські військові, які керують безпілотниками, констатують, ворог зробив роботу над помилками. В Україні є добре підготовлені оператори безпілотників, але бракує технічних ресурсів.
У нас навчені люди, мотивовані люди, люди. Але інколи буває голод. І якщо наша держава поставить на військові рельси великі підприємства по виготовленню цих дронів, війна зміниться.
Масове виробництво безпілотників українськими підприємствами допоможе армії та зробить можливим новий контрнаступ навесні.
За рахунок волонтерів, за рахунок бригади, які нам дають, дає ці дрони, ми, ми воюємо. Ми знищуємо ворога. Але ж, скажімо, паритет і ініціатива в цьому плані, на жаль, ми втрачаємо. Якщо за цей зимовий період ми зробимо те, щоб великі підприємства випускали кількість дронів, які нам треба, то весною ми можемо вже думати і про контрнаступ.